Приїхали ми з Донецької області. Важко про це вспоминати.
Жителька нині окупованого Українська на Донеччині Неллі Доценко кілька днів тому оселилася разом з сім'єю в новозбудованому модульному містечку.
Дуже добрі, дуже хороші умови, все дуже хорошо. Да, не, благо, не, не благоустроєно ще, звісно, грязі повна, а так дуже хорошо. Тісновата, сім'я у нас здорова. Як діти, внуки і, і, і бабуся, а дві спаленки тільки.
За час повномасштабної війни змінити місце проживання довелося вдруге, розповідає жінка.
Діти приїхали в апрелі двадцять второго года в Конотопський район. Там жили в одному дворі дві сім'ї, дві дочки мої, два зятя і по двоє дітей у кожного. Дуже важко. Дев'ять чоловік в одному дворі, туалет один, ванна одна. Ну, коротше говоря, так. Я поїхала додому. І так, то приїжджаю до їх, як дуже вже не вмоготу. Приїжджаю з ними, побуду, трошки побула, поїхала додому, там трохи побула. Ну, а вже в июль, як це буде на українській, липень, в общем, приїхала вже сюди, тому що вже за забором у мене стояли.
Пару тижнів тому, каже пані Неллі, її донькам зателефонували благодійники та запропонували родині безоплатне проживання у двох модульних будинках. Один із них ще не готовий до заселення, каже жінка. У цьому ж облаштовуються з частиною родини. Нині, додає, нарубала дров, які також дали безкоштовно для обігріву будинку.
Я приїхала сюди, вже в будиночку було тепло, тепло натоплено. От на слідуючий день я питалась сама розтопити, не, ума не хватило, <laughs> не розтопила. Ну, хлопці прийшли, мені розтопили. Підтопили, там конвектори стоять. Ми включали їх, а сьогодні поставили счетчики, не потягнемо. Ми, електроенергія дорога, так що і зараз он нарубала трошки, хай сохнуть, буду питатися опять розтоплювати.
Після розмови на вулиці пані Неллі запрошує в будиночок. Там є кухня-вітальня, дві кімнати та санвузол. На комоді, який привезла з собою, жінка показує світлину своєї сім'ї.
А це мої всі четверо внуків. А це старшої доньки, два мальчика. Отак. А це меншої. Зараз малий пішов гулять, уже друзей знайшов.
Окрім комоду, каже жінка, з собою привезли тумбочку, мікрохвильову піч та посуд. Рештою меблів та побутовою технікою будинок був обладнаний. Кімнати між собою вже розподілили.
Внучка на первом этаже, внук на втором этаже, дочка тут внизу, а я з собакою там.
Територію біля будинку, говорить жінка, також планує облаштувати, зокрема, висадити троянди.
Планирують засипати вроде бы все щебенкою, не знаю, як воно буде. Хто його знає, а може трошки якісь десь клумбочку, кажу, мені возле порога, а там, щоб я рози в'ющі посадила. У нас возле під'їзду ми Обустроїли красиво було так. Клумбочка ж була, і хотілося б, щоб, а тут тим більше свій домик. Да, хотілося б, щоб уже раз село, значить, якийсь маленький участочок був. Да, великий не нужен нам. М, А так, щоб петрушку там, ну, укропчик посіяти, м, було б дуже хорошо.
З десяти будинків, розташованих у модульному містечку, більшу частину вже заселили, розповідає пані Неллі.
Ще ні з ким не знайомі, всі порядки наводять в будинках своїх. Е, Бачила цю жіночку сьогодні, спрашиваю, у вас діти є? Вона, да, у нас мальчики є. Кажу, у нас мальчик є. І ото вийшли вони, познайомились і пішли гулять. А ми ще так, бачила отут жіночку, е, виходила, щось там витрушувала чи щось таке. І все, більше нікого.
Про повернення до себе додому Неллі Доценко каже.
Хотілося б вернутися, тим більше, що я родом сама з е, Луганської області. Ну, но возврата не буде. Якщо даже і отгонять їх, е, що освободять наші, нашу заберуть територію, вертатися нам нікуди. Нікуди, нема там вже нічого.
За інформацією начальника обласної військової адміністрації Володимира Артюха, розміщеної на сторінці Сумської ОВА у Фейсбуці, мешканці першого модульного містечка на Сумщині отримають повне юридичне право власності на свої будинки та довгострокову оренду земельної ділянки. Проєкт для внутрішньо переміщених осіб реалізований управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців в рамках співпраці
Це наш будиночок, а там ще другий, маленький, то вісімнадцять квадратів.
Це тут, я розумію, від
з владою.
З семи ранку е, було п'ятдесят відсотків оплата, а з
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.